Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати і знайомитися з різними геометричними фігурами, розв'язувати задачі. Але перш ніж дізнатися заняття, давайте зараз я вам дещо розповім. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, милі хлопчики й дівчата! Щиро посмішкою я вас вітаю, доброго настрою я вам бажаю!» Дітки, коли я до вас поспішала, подивіться, що я... Так, це лист, який прийшов до нас. Давайте його відкриємо. Ой, а тут для нас послання. Добрий день, діти! Ми домашні тваринки, котрі запрошують вас до себе у гості. Для цього вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Чекаємо зустрічі з вами. Ну що, дітки, давайте з вами прогуляємось цими зупинками і подивимося, де живуть наші домашні тваринки. Почали? Ну що, перша зупинка. Ой, подивіться, хто тут у нас? Котики забралися на деревце осіннє. А скільки їх? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Так, правильно. Один заморився сидіть на дереві і втік від своїх друзів. Скільки залишилось котиків? Так, залишилось 4 котика. Давайте з вами складемо приклади. Давайте. Скільки було котиків? 5. Один від нас втік. Коли ми забираємо щось, ставимо знак мінус. 5. Давайте прочитаємо. 5 мінус 1 дорівнює. Так, мої любі, 4. Давайте ще раз прочитаємо приклад. 5 мінус 1 дорівнює 4. Ну що, далі? На галявині гуляли поросятка. Скільки поросяток? Так, двоє поросяток. І зустріли вони своїх друзів, таких самих поросяток. Скільки вони зустріли друзів? Так, ще двоє поросяток зустріли вони. А разом їх скільки? 4. Давайте складемо приклад. Давайте. Дивіться, 2. Було двоє поросяток. Прийшло ще двоє. Приклад зараз такий. 2 плюс 2 дорівнює скільки? Правильно, також 4. Молодці! І цю задачку ми вирішили. Але ж у нас дуже багато різних домашніх тварин. До водопою прийшли телята. Давайте будемо рахувати, скільки їх прийшло. Одне, двоє, троє, четверо, п'ятеро. Скільки всього теляток прийшло? П'ятеро або 5. Напилися вони водички і почали спілкуватися. Мукають, спілкуються. І двоє теляток вирішили піти далі. А троє залишилося. Скажіть, дітки, скільки всього було теляток? Правильно, п'ятеро. Скільки пішло? Двоє. І залишилось троє теляток. Давайте зараз складемо з вами приклад. 5 мінус 2 дорівнює 3. Прочитаємо ще раз його. 5 мінус 2 дорівнює 3. Молодці, мої малята. А тепер ми з вами потрапили на другу зупинку. Подивіться, так як наші домашні тваринки живуть у будиночках, так і цифри живуть в будиночках. Давайте зараз з вами скажемо, хто живе поруч з цифрою 3 в синьому будиночку. Ану, давайте, хто? Так, цифра 2. І з іншої сторони, з правої хто живе? Цифра 4, молодці. А в фіолетовому будиночку хто у нас проживає разом з цифрою 2? Перед цифрою 2. Зліва хто у нас? Цифра 1. А справа від цифри 2 яка цифра живе? Цифра 3. Молодці. А тепер голубий будиночок, там також проживають цифри. Скажіть мені, будь ласка, сусідів цифри 4. Так, це цифра 3 і цифра 5. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, хто живе поруч з цифрою 1? Так, живе цифра 2. Ну що, ми з вами вже пройшли аж дві зупиночки. Так, дивіться, третя зупинка. До нас звернулося маленьке телятко і просить нас з вами йому допомогти пройти незвичайний лабіринт. Допоможе? Давайте зараз допоможемо. Такі в нього завдання. Зробити 3 кроки вниз. На яку цифру ми станемо? Так, діти, ми станемо на цифру 3. Далі ми робимо 4 кроки вправо. Напроти якої фігури ми станемо? Правильно, напроти овала голубенького. Далі ми робимо 2 кроки вверх. На яка цифра на цій лінії? Так, цифра 1. Потім ми робимо 2 кроки вліво.
Під якою фігурою ми стали? Під зеленим кружечком. Добре. А тепер телятко зараз наше поспішає до квадрату. Де воно знаходиться? Цей квадрат? Угорі, справа. Якого він кольору? Правильно, жовтого. Ось телятко. Молодець. А тепер нашому теляткові треба пройти до цифри 5. Де цифра 5 знаходиться? Внизу, зліва. Правильно, мої малята. Ану, о, добре, телятко наше виконало всі свої завдання. І ми з вами потрапили до наших друзів. Ой, а подивіться, скільки їх тут багато живе в такому гарному будиночку. Ну що, вам сподобалось подорожувати? Мені також з вами дуже сподобалося. А давайте скажемо, скільки у нас тут тваринок? Ось дуже багато. Дивіться, і корова, і овечка, і свинка, і собачка, і півень, і кінь, і качечка заховалась. Так, багато тваринок, і вони всі проживають в цьому гарному будиночку і запрошують вас до себе в гості. Молодці, малята! Дякую вам, що ви були сьогодні з нашими любими героями. До наступної зустрічі! До побачення!